В кінці відео конкурс на GTA п'ять Ukrainian на п'ятдесят тисяч. Приємного вам перегляду. Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу розказати про найлегший фарм грошей на GTA п'ять Ukrainian. Це є рибалка, а зараз я вам покажу все, що нам потрібно для того, щоб почати рибалити. Насамперед нам потрібно приїхати на рибальський магазин і купити вудочку, наживку. Так як купляю саму дешевшу вудочку за п'ятнадцять тисяч. І так само нам потрібно купити приманку. І я також беру саму дешевшу приманку за п'ятнадцять тисяч. Тобто нам потрібно тридцять тисяч, щоб почати рибалити. Коли ми вже все придбали для риболовлі, відправляємося на місце рибальства. Це от такий от синій гачок. Відправляємося туди і будемо починати рибалити. Також я б вам рекомендував їхати на місце для риболовлі, це саме ось тут. Плюс того, що тут зразу можна поїхати і продати ту рибу, щоб далеко не їздити від, наприклад, звідси далі їхати, ніж сюди, тому вигідніше їхати сюди, рибалити. А ще, поки я їду, хочу вам нагадати, що в мене є промокод. Заходьте при реєстрації, вводьте ось цей промокод, він не є іменний, бо ще не додали іменного промокоду, тому нажимаєте активувати промо і вписуєте сюди мій промокод. І вам дадуть десять тисяч, якщо ви відіграєте двадцять чотири години на сервері. І ще плюс від себе я вам дам десять тисяч. Тобто ви сумарно получите двадцять тисяч, якщо зареєструєтеся під моїм промокодом. Ну що, друзі, трохи я повикидав з інвентаря, то що я казав, що потрібно їхати сюди, коли у вас пустий інвентар. І починаємо знову ловити, подивимося, що це вийде. Нажимаємо. А де весь час щелкаємо просто. Ми зловили карась. Майже на два кілограми. Давайте спробуємо ще раз. Те, що зловив карася на два чотириста, дуже важко, до речі, його було зловити. Ну, але нічого, я його зловив. Зараз подивимося, скільки мені вийде заробити грошей на карасях. Можеш дати, я тобі зараз привезу і заправлю.
Кажи. Ти точно привезеш?
Завжди.
Але би привіз, чуєш?
Та привезу. Дякую.
Давай, бо я вірю тобі.
Дякую, дякую. То, хлопці, є добрі люди на сервері. Пропала моя тачка орендована. Зустрів якогось мужика, приїхав на Ланосі, попросив в нього тачку, щоб дав мені проїхатися, продати рибу. Він погодився. Ну, треба буде йому заправити і завести її назад, тому погнали. Так, все, друзі, я вже приїхав, тачку заховав, щоб зараз її не вкрали. І біжимо продавати рибу. Там тут скупщик. От ен пі сі-шка стоїть.
Так, і що тут по ціні? Карась двадцять два долара, ну дуже дешево. Але я не знаю, які тут чесно ціни на... Зараз дев'ятнадцять доларів, я так поняв, це за кілограм. Даємо карася. Даємо щуку, так як тут продати. То я тоді все продав. Ну, коротше, небагато я заробив, якщо чесно. Тому там ще дуже залежить, там, де купляти вудочки і наживку. Потрібно купити, напевно, саме краще. Плюс тут є рівень, де качається... Я заглушив, можу привезу. Приїхали. Коротше, є, де є продається ці снасті, ось тут на гачку. Там можна купити кращу вудочку і можна купити кращу наживку. І має клювати краща риба. Це я стільки знаю, є от такі червоні мітки, гачки червоні. То хоча пише екватор, але мені казали, що це є якби браконьєрська рибалка, де поліція може дивитися, чи ви там ловите чи ні, і вас за то можуть зловити і посадити. Тому там на свій страх і ризик рибалити. Тому можете попробувати зробити висновок і подивитися. От і все. Не забувайте вводити мій промокод. Бачите його зараз на екрані, ще лишу в описі. Я ще вам зверху дам десять тисяч, коли ви його ведете. І все. І давайте ще для вас розіграю п'ятдесят тисяч доларів на сервері. Це потрібно поставити лайк, підписатися на канал і написати коментарій. Рандомайзер буду определяти по підписці, по лайку і коменту. Так що виконуйте всі дії і все, і ви переможете. Гарного вам всім вечора, всім па-па.